Гостра лейкемія, лейкома та інші страшні назви онкологічних захворювань крові, недуги, з якими на лікування в онкогематологічне відділення обласної дитячої лікарні потрапляють малі пацієнти.
У нас в відділенні знаходиться 10 дітей, котрі отримують хіміотерапію, як блокову хіміотерапію, так і тривалу хіміотерапію. Загалом в області їх дітей 179, віком від 0 до 18.
Аби допомогти подолати недугу, в лікарні на третьому поверсі вирішили облаштувати комфортний простір для перебування дітей та їхніх батьків.
Реалізація цього проекту дозволить нам покращити умови перебування пацієнтів, збільшити кількість пацієнтів, які потребують такої допомоги, і значно посилити спроможності лікувального закладу, в тому числі в фінансовій складовій.
Для цього студенти фахового економічного коледжу розробили яскравий дизайн палат, аби місце якомога менше нагадувало лікарню та допомагало малечі найшвидше одужати.
На першому слайді ви бачите саме план, де ми розробили хол, відпочинкову зону з місцем для харчування, пост медсестри та палату на два місця.
Батьки, чиї діти вже пройшли через такі випробовування, кажуть, такий простір необхідний для дітей, адже в стінах лікарні вони проживають частину свого дитинства.
Тільки ви дізнаєтеся про те, що ваша дитина настільки хвора, ніхто не готовий до цього. Повірте, і фінансово ніхто не готовий до цього. І як тільки ви потрапляєте у лікарню, коли вам кажуть, все, ви звідси вже не виходите, ви повинні вже тут лікуватися і проживати.
Морально дуже важко. Тим більше, коли прийшли перший раз, ну, думали, що все, думаю, боже, як це пережити, як це перебути. Але воно дійсно підтримка лікаря і ще фонду, коли ти прийшов і бачиш, що є ліки, які дійсно ти вже знаєш, що ти не самий, що буде якась допомога, що ти не наодинці. Це дуже, дуже багато чого значить для батьків.
Однак для того, аби реалізувати проєкт, дитячій лікарні необхідна чимала сума. Тож спільно з Чернівецькою обласною військовою адміністрацією госпіталь запустив благодійний проєкт.
І первинна мета зараз проекту – це фактично, оскільки здійснюється ремонт приміщення для розміщення онкогематологічного відділення на четвертому поверсі, по великому рахунку у нас виникла ідея, що так як у нас було на третьому поверсі, і палати були оздоблені, ви це бачили на відео, яскравих героїв, яскравих персонажів, яскравих, скажімо, героїв, з якими діткам трошки простіше долати дану недугу. Ми говоримо, що первинна мета по великому рахунку на даної акції, якщо ми спільно з вами зберемо 1 000 000 гривень для того, щоб здійснити оформлення, Малюнками зробити дитячий майданчик на території дитячої лікарні, це буде позитивний момент. Якщо в результаті нашої з вами діяльності ми зможемо закумулювати більші кошти для того, щоб обласна дитяча лікарня могла інші напрямки розвивати, ми абсолютно будемо, звичайно, всі з вами раді таким перемогам.
Якщо не буде спільної допомоги, то якість допомоги дітям буде низькою. Я вдячний Богу, що є можливість працювати і бачити таких. Це наші діти. Дякую.
Аби долучитись до армії янголів-охоронців для малих пацієнтів та подарувати їм надію на життя, можна, пожертвувавши кілька гривень за реквізитами на екрані. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Репродуктологи зазначають, в Україні демографічна криза щороку посилюється, і війна значною мірою на це впливає.
Ми за минулий рік народили всього-навсього 187 тисяч дітей. Це втричі, 3,5-4 рази менше, ніж стартувала Україна в 91-му році. Це у нас коефіцієнт фертильності 0,8, а для відтворення потрібно, щоб було 2,1. Тобто, якщо ми зараз не зробимо героїчні кроки на зустріч збереженню репродуктивного потенціалу, все, ми будемо мати мінімум населення.
Відтак, для того, аби зберегти генофонд, фахівці радили урядовцям розробити програму безкоштовної кріоконсервації для військових, розповідає Олександр Юзько.
Як тільки почалась війна, ми звернулись до Верховної Ради, в Офіс Президента, до всіх клінік, що давайте будемо заморожувати біологічний матеріал. А мова йде про сперму, яйцеклітини і ембріони.
Поки чекали урегулювання процедур на законодавчому рівні, приватні клініки започаткували власну волонтерську ініціативу для військових.
Ми це називаємо благодійним проєктом «Відкладене батьківство», «Відкладене материнство». Поки що всі роблять клініки безкоштовно, не сподіваючись, що нам уряд якось пропише програму і дасть кошти.
Йдеться про так звану кріоконсервацію, тобто замороження сперми та яйцеклітин військовослужбовців та військовослужбовиць.
Ми не питаємо посвідчення, ми не питаємо військовий квиток. Ми просто це робимо, тому що ці люди, вони не обманюють. Вони ж військові, вони, це ж, як правило, люди мотивовані тим, Що вище от нашого розуміння. 2023 рік ми заморозили 11 зразків сперми військовослужбовців, от які прийшли до нас.
Оскільки процес відбору та зберігання жіночих репродуктивних клітин дороговартісний, шукали меценатів.
Ми почали волонтерський рух, збір коштів від співробітників, від пацієнтів, від меценатів для забору яйцеклітин. І я вам скажу, що ми за минулий рік зробили 6 таких заморожувань для наших пацієнток, от які звернулися до нас, і для однієї пацієнтки, яка була з онкологічними проблемами.
Парламентарі наприкінці 2023 року ухвалили закон, метою якого було забезпечити програмі кріоконсервації державне фінансування. Проте він мав чимало недоопрацювань, які викликали резонанс у суспільства.
Згідно цього закону, якщо цей військовий гине, ми повинні її знищити. Ну ми ж не знищимо. Ну ми порушуємо закон. Він приїхав до нас, дав сперму з надією, що він залишить після себе потомство, ми будемо знищувати.
Такі біоматеріали можуть зберігатися роками, додає репродуктолог.
Ми зберігали ембріон 13 років. Це наш власний досвід. 13 років. Потім вона рік виношувала і от народжує.
Здача та використання біоматеріалу дуже різняться залежно від статі людини. Процедура для чоловіків є значно легшою, ніж для жінки, і не тільки з фізіологічних причин. Процес відбору репродуктивних матеріалів – кропітка праця, додає професор Юзько.
Тут йде обробка, підрахунок сперми. У нього в одному мілілітрі 10 мільйонів. Це замало, 20 – це добре. Вони з них половину не рухаються, половину патологічні, з кривими хвостами.
Далі відібрані зразки переносять в кріосховище.
Ось тут зберігаються сперматозоїди, яйцеклітини, ембріони. От в рідкому азоті.
Олександр Юзько сподівається, що парламентарі розроблять безкоштовну програму для військових з урахуванням усіх етапів від здачі біоматеріалу до народження дитини і об'єднають це в єдиний пакет медичних послуг, за якими відшкодовуватиме послуги НСЗУ. А поки медики чекають, закликає кожну приватну клініку допомогти забезпечити збереження українського генофонду та зберігати репродуктивні матеріали військових безоплатно. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Вже близько місяця на Буковині функціонує новостворене управління з питань ветеранської політики.
Основними завданнями управління є, зрозуміло, це забезпечення реалізації на території Чернівецької області державної ветеранської політики, соціальний захист ветеранів, членів сімей ветеранів, захист прав і свобод ветеранів.
Соціальний захист ветеранів, виконання державних і регіональних програм, забезпечення прав і свобод учасників бойових дій під час їх переходу від служби до цивільного життя – основні завдання новоствореного управління.
Відвідано бойові підрозділи, в складі керівництва ОДА, відвідано бойові підрозділи 107-ї бригади територіальної оборони, там, де служать переважно наші буковинці. На постійній основі проводяться зустрічі з військовослужбовцями.
За словами Валерія Вівчарюка, кадровий склад управління з питань ветеранської політики Чернівецької ОВА формувався з пріоритетом надання робочих місць учасникам бойових дій.
На сьогоднішній день у нас 50% учасників бойових дій. Тобто є учасники, які з початку АТО ООС, і є учасники, які вже, скажімо, з повномасштабного вторгнення.
Наразі в області готується запуск нового телеграм-боту під назвою «Буковинський побратим ветерана», за допомогою якого ветерани зможуть в режимі онлайн отримувати відповіді на питання соціального та побутового характеру.
Наша основна задача – це є перехід військовослужбовців, ветеранів з військової служби до цивільного життя. Щоб цей перехід відбувався як можна безболісно, хочемо мінімізувати оці бюрократичні дистанції, норми, ходіння по кабінетам, і тому розробляється телеграм-бот.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Після скасування мораторію на вимкнення користувачів від електрики, мешканці будинку на вулиці Бережанській потрапили в список на відключення від мережі. Вже другий тиждень чернівчани не мають доступу до електроенергії. Від відсутності світла в домі потерпають діти та студенти, для яких навчання стало неможливим. Зокрема, елементарних зручностей забракло і людям з інвалідністю. Жителі багатоповерхівки повернулись до життя при свічці.
Ну, у мене зараз літні іспити і дуже важливі. І я під свічкою бавлю дитину і учу свої екзамени.
Скажіть, будь ласка, вас попереджали про відключення світла?
Ні, ніхто не попереджав.
А який у вас особисто борг за несплату електроенергії?
У мене немає боргу.
Відключили без попереджень, без нічого. Я на даний момент, в мене боргів немає. Тоже важко, ні постирати, на роботу йти, дитина займатися дистанційно, немає інтернету. Ну, все важко, звичайно, ні уроки, коли робити.
У мене дитина хвора. Мені потрібно інгаляцію, потрібно дитині робити. Я ходжу постійно і в школу з ним, і кругом робити. Мені потрібно світло.
Управління якості освіти переклало відповідальність на школи, в яких навчаються діти. Мовляв, навчальні заклади повинні менше навантажувати дітей домашніми завданнями. Тож вже третій тиждень господарі квартир без електрики стали заручниками ситуації, адже через несплату рахунків недобросовісних сусідів страждають саме вони. Мешканці вже сплатили 90 тисяч гривень боргу з 240 тисяч. Проте на борговий рахунок знову впала пеня за січень – в майже 40 тисяч гривень. В свою чергу, у прес-службі Чернівецької Обласної енергопостачальної компанії повідомляють, для договору про часткову оплату потрібно сплатити щонайменше 50% заборгованості. А згідно із законом про правила роздрібного ринку електроенергії, підключити споруду до електрики стане можливо лише після оплати боргу.
Ми не можемо законодавчо ніяк вирішити це питання, окрім як, щоб вони сплатили заборгованість хоча б частково, хоча б половину.
Ліліана Іонашку додає, після повторного підключення електрики жителі будинку зможуть підписати окремі договори на електроенергію.
Рішення про те, щоб відключити окремо мешканців, має вирішувати ОСББ. Це їхня компетенція, ми не можемо ніяк на це вплинути. Оплатити повторне підключення, проводити ці загальні збори і вирішувати, що робити з тими мешканцями, які мають заборгованість. Або окремо відключати їх. Але це, знову ж таки, компетенція лише ОСББ. Ми не маємо права їх відключати або підключати окремо.
В Чернівці обленерго розповідають, укласти договір з кожною квартирою окремо технічно можливо.
Треба, щоб ОСББ виділяло на кожну відповідну квартиру потужність. У них є загальна потужність на будинок, згідно електричної частини. Треба, щоб кожна квартира мала свою потужність і не менше 5 кВт. Багатоквартирний будинок. Голова ОСББ має зробити розподіл по потужності для кожної квартири. Проект. Кожна квартира своїми документами на власність, тоді вже звертаються до нас. І відповідно того проекту розподілу потужності складають з нами окремі договори на квартири.
Тож споживачі досі залишаються в замкненому колі. Більшість не мають боргів, але підключити світло і лічильники не можуть, доки свої борги не сплатять сусіди. Як вийти з ситуації, ніхто не розуміє, а всі органи влади умивають руки. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.